Вітаю у студії Ірина Павлова. Про події на Южноукраїнській атомній електростанції відразу після короткого анонсу. Екологічна громадська організація «Мама-86» стала ініціатором проведення національного круглого столу. Южноукраїнська атомна електростанція нагороджена дипломом Міжнародного екологічного форуму «Довкілля для України». Генеральний директор атомної станції Володимир Лісніченко привітав ветеранів з Днем перемоги. Стан поінформованості громадськості щодо ядерної та радіаційної безпеки обговорювали в Києві під час національного круглого столу. Його організаторами виступили Всеукраїнська екологічна громадська організація «Мама-86» та Державна інспекція ядерного регулювання України. Підтримала проведення спільного проекту Шведська агенція міжнародного розвитку та співробітництва.
Четвертий національний круглий стіл зібрав у столиці України громадських активістів, представників Державної інспекції ядерного регулювання України, спеціалістів по роботі з громадськістю НАЕК «Енергоатом», науковців, засоби масової інформації. Приурочено захід до 30-річчя аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Одне з основних завдань регулюючого органу не тільки в Україні, а регулюючого органу ядерної та радіаційної безпеки кожної країни, яка використовує ядерні технології, це забезпечення, у тому числі прозорості і зрозумілості для широких кол громадськості, для того, щоб всі ми були впевнені в тому, що у нас вона ефективна, а також щоб широке коло громадськості також були залучені до цього процесу, і щоб всі бачили, що ніяких якихось підковірних там і так далі домовленостей з експлуатуючою організацією чи з іншими ліцензіатами у нас немає.
На національному рівні інформування громадськості про ядерну безпеку покладено на Держатомрегулювання та Міністерство екології і природних ресурсів. У районах, де безпосередньо розташовані ядерні установки, цим займаються атомні електростанції та місцева влада. На думку голови Координаційної ради Всеукраїнської екологічної громадської організації «Мама-86» Ганни Голубовської-Анісімової, інформація, що сьогодні оприлюднюється цими структурами, є розрізненою і неповною. Реальний стан поінформованості населення з питань ядерної безпеки потребує інституційного та правового вдосконалення.
У період, коли проти України ведуться військові дії, будь-яка можливість використати конфлікти в суспільстві, які часто виникають внаслідок відсутності достатньої інформації, або якісь сфери напруження, вони загрожують національній безпеці. І тому після 30 років від Чорнобильської аварії і досі ми спостерігаємо, і це видно з нашого дослідження, в тому числі результатів опитування, які ми проводили в місцях знаходження ядерних об'єктів, зокрема в місцях-супутниках Кузнєцовського і Нетішині, навіть там, незважаючи на спеціалізовану діяльність атомних станцій, мешканці визнають, що їм недостає інформації, їх не задовольняють формати інформації, яку вони отримують.
Всеукраїнська екологічна громадська організація «Мама-86» була створена у 1990 році з метою розкриття інформації про наслідки Чорнобиля. Її засновники впевнені, якби дійсний стан справ про аварію на АЕС не приховувався і населення на належному рівні інформувалось про те, як діяти під час аварійних ситуацій, наслідки катастрофи на ЧАЕС були б значно меншими. На думку експертів екологічної організації, одним з ефективних механізмів поліпшення інформування громадськості з питань ядерної та радіаційної безпеки на національному рівні може стати створення міжвідомчого інформаційного центру з консолідованим інтернет-ресурсом, де інформація надаватиметься у доступній формі для людей з різним рівнем підготовки. На місцевих рівнях голова Координаційної ради ВЕГО «Мама-86» запропонувала застосувати міжнародний досвід. У країнах ЄС, зокрема у Франції та Швеції, у місцях проживання населення, що наближені до ядерних установок, створені місцеві інформаційні комісії. Їхня ефективність перевірена часом, адже населення добре поінформоване щодо ядерної та радіаційної безпеки.
Функції інформування з цих питань, вони покладені на різні органи. Проте цього недостатньо, тому що немає жодного органу, який займається спеціалізовано виключно тільки збиранням, розповсюдженням, донесенням цієї інформації до населення, інформації тієї, того змісту, який населення потребує, який вивчає потреби, який задовольняє їх різними способами. Розумієте? І саме тому, оскільки ми провели ці дослідження і проаналізували ситуацію, ми пропонуємо скористатися міжнародним досвідом.
Кошти для організації та підтримки діяльності місцевих комісій, за інформацією голови Координаційної ради Всеукраїнської екологічної громадської організації, потрібні незначні. Спрямувати їх можна з надходжень на соціально-економічну компенсацію ризику від діяльності АЕС. До складу комісій мають увійти представники всіх зацікавлених сторін – міської влади, АЕС, державного регулятора, громадськості, ЗМІ. Це сприятиме ефективній взаємодії між ними.
Сьогоднішній захід насправді є дуже корисним з точки зору спілкування з екологічною громадськістю. Місцеві інформаційні комісії, які пропонуються громадською організацією, це може бути цікаво і може бути корисно. Але насправді проект ще знаходиться на початковій стадії своєї розробки, знаходиться на початковій стадії, скажімо так, актуалізації. І тому ми сподіваємося, що знову ж таки ми, як оператор «Енергоатом», разом з Громадськими організаціями, разом з «Мама 86» спільно будуть займатися розробкою цього проєкту. І якщо ми вийдемо на його пілотну реалізацію, то вже незабаром ми побачимо, наскільки він є ефективним.
Учасники національного круглого столу висловили свої зауваження та пропозиції стосовно механізмів забезпечення належного інформування і аварійної готовності населення. В основному присутні погодились із необхідністю створення інформаційних комісій. За результатами круглого столу будуть розроблені рекомендації щодо організаційних та правових кроків, які необхідно здійснити в Україні у напрямку поліпшення інформування населення з питань ядерної та радіаційної безпеки. Було запропоновано створити робочу групу, яка детально розгляне всі етапи реалізації цього завдання.
Южноукраїнську атомну електростанцію за досягнення в царині екології та безпеки нагороджено дипломом Міжнародного екологічного форуму «Довкілля для України 2016». Він проходив 26-28 квітня в Києві. Цей традиційний захід організовується за підтримки Міністерства екології та природних ресурсів України. У рамках форуму було розгорнуто 9-ту міжнародну виставку, де були представлені новітні технології, що застосовуються у сфері охорони природи, проекти зі збереження навколишнього середовища. У заході взяли участь провідні промислові підприємства України, громадські екологічні організації, навчальні заклади. Метою проведення Міжнародного екологічного форуму «Довкілля для України» є сприяння подальшому розвитку екологічно зорієнтованого суспільства, формування цивілізованих стосунків з навколишнім середовищем. Тактико-спеціальні навчання, що відбулися на Южноукраїнській АЕС, спостерігач від обласного управління реагування на надзвичайні ситуації підполковник Юрій Слющенко назвав успішно завершеними. Темою тренування було гасіння пожежі на енергетичних об'єктах. Відпрацьовували свої дії усі три частини першого державного пожежно-рятувального загону та працівники атомної станції. Стежила за навчаннями і наша знімальна група. 1,5 години відвели учасникам тренувань на ліквідацію умовної пожежі, що сталася у машинній залі третього енергоблоку. Відповідно до легенди, надзвичайна ситуація виникла під час проведення пусконалагоджувальних робіт внаслідок розгерметизації магістралей водню. Займання зафіксували у двох точках. На одній відмітці поширення вогню досягло 100 квадратних метрів, на іншій – 50. Ліквідовувати умовну пожежу взялися відразу три частини – 25-та, 27-та та 28-ма. Задіяли 8 одиниць техніки та 50 чоловік особового складу.
На данное учение привлекались силы и средства Южноукраинского гарнизона гражданской защиты. Это как личный состав, техника. Практически отрабатывались вводные по тушению пожара, охлаждению действующих элементов станции, а также спасение и эвакуация людей.
МНСівці також відпрацювали способи роботи зі спецтехнікою, перевірили взаємодію об'єктового штабу та пожежогасіння. Однак випробовували не лише рятувальників, визначили готовність до надзвичайної ситуації адміністративного персоналу АЕС та реальність оперативного плану гасіння вогню.
У процесі навчань лише однією ввідною, як і передбачили у сценарії, не обмежились. На учасників тренування чекали додаткові завдання.
Отрабатывались такие элементы, как дополнительные вводные, то есть мы рассматривали вопросы, что в ходе тушения пожара возможно обрушение конструкций, то есть изменение оперативной обстановки. Давались задачи штабу на пожары, который создавался, они принимали оперативные решения, передавали их на оперативные участки, и личный состав непосредственно их выполнял.
Такі навчання на Южноукраїнській АЕС проводять регулярно. Коментуючи результати останніх, спостерігач з обласного управління Державної служби надзвичайних ситуацій зазначив, підприємство та пожежні частини, які його охороняють, вкотре довели свою компетентність та надійність. Програма тренування була виконана повністю і з поставленим завданням учасники впоралися. Підбито підсумки роботи оперативного персоналу Южноукраїнської атомної електростанції за перший квартал. Кращими з культури безпеки визнані зміни Б і Д. Вони поділили між собою перше та друге місця. Проте назвати вдалим початок року на Южноукраїнській АЕС не можна, адже зафіксовано 6 порушень у роботі обладнання. Учасників наради ознайомили з результатами розслідувань цих подій, проаналізували причини. Обговорили оперативники ще ряд питань як виробничого, так і соціального характеру. Докладніше у сюжеті.
Традиційно розпочали нараду з виконання виробничих завдань. На 1 квітня план по енергокомплексу було виконано на 100,4%.
До конца текущего года мы должны произвести по ожиданиям НАЭКа 16 миллиардов 960 миллионов атомной станции, Ташлыкской ГЭС 193,3 миллиона и Александровской ГЭС 33,9.
Але виробництво електроенергії атомною електростанцією, скоріш за все, не сягне очікуваних цифр. На результат вплинуть зупинки енергоблоків, як у планові поточні ремонти, так і у позапланові. З початку року зафіксовано 6 таких подій. Головний інспектор проаналізував причини зупинок енергоблоків та відзначив, що лише одну з подій оперативники могли попередити. Інші стались через неполадки в обладнанні і ніяким чином не пов'язані з діями персоналу. Ознайомили присутніх із планами цьогорічної ремонтної кампанії. Третій енергоблок нині знаходиться у профілактичному ремонті, який триватиме до 11 червня. Відразу після його пуску у середній ремонт на 52 доби буде виведено енергоблок номер 1. А ППР на блоці 2 планується провести з 12 жовтня до 10 січня 2017 року. Триватиме він 91 добу у зв'язку з заміною частини конденсатора та ремонтом обладнання другої системи безпеки. Говорили також про роботу комісій, що вже працювали на АЕС, та про ті, на які очікують.
В июне месяце с 14 по 16 будет работать инспекция Ядерно-страхового пула. Ну, возможно, тоже невозможно, а сейчас приказ подписывается, программа готовится, то есть опять будут те же самые обходы, интервью.
Для пояснення, чому у деклараціях про доходи працівникам АЕС необхідно було вказувати як прибуток, отриманий спецодяг, талони на харчування, новорічні подарунки для дітей та путівки на відпочинок, був запрошений начальник відділу із запобігання корупції атомної електростанції.
Бухгалтерия подает это как ваш доход, и налоговая инспекция, фискальная державная служба Украины, видит это по статье доходов. Можете не заполнять, тогда вы будете давать пояснение в налоговой, почему вы это не указали.
Минулого року двоє працівників АЕС принципово відмовились подавати декларацію і були притягнуті до адміністративної відповідальності – штрафу у розмірі 170 гривень. Якби цього року вони повторно проігнорували декларування, сума штрафу зросла б у десятеро, зазначив Денис Трушков. Оскільки незабаром пора літнього відпочинку, персонал проінформували, на які бази будуть закуплені путівки. З нововведень на базі «Дружба», що у Рибаківці, атомники замість 7 днів будуть оздоровлюватись 6. Для оперативного персоналу залишається можливість триденного відпочинку після нічних змін.
Пропуск весняного водопілля та встановлення режиму роботи на весняно-літній період 2016 року. Такими питаннями переймалися члени міжвідомчої комісії з узгодження режимів роботи водосховищ та водогосподарських систем басейну річки Південний Буг. До дорадчого органу входять представники шести областей України – Миколаївської, Кіровоградської, Одеської, Черкаської, Хмельницької та Київської. Після реорганізації басейнового управління у березні нинішнього року перше його засідання відбулося на майданчику Южноукраїнського енергокомплексу. Після реорганізації склад міжвідомчої комісії не змінився. До нього входять представники облводоресурсів, департаментів екології облдержадміністрації, МНС, санепідемслужби, управлінь водних біоресурсів та регулювання рибальства, енергетичних компаній. Незмінним залишилося основне завдання консультативного органу – це координація питань, пов'язаних з раціональним і комплексним використанням водних ресурсів Південного Бугу. А от перенесення управління з Вінниці до Миколаєва має позначитись на вирішенні проблем регіону.
Будемо більше враховувати потреби Миколаївської області і проблеми. Знаєте, це хто знаходиться внизу, то всі проблеми, всі стікаються, всі вниз. Тому ми саме гостро відчуваємо ці всі проблеми.
Олександрівське водосховище, яке входить до складу Южноукраїнського енергокомплексу, є одним із 16 водойм річки Південний Буг. Тому питання наповнюваності басейну Південного Бугу є вкрай важливим, зазначив генеральний директор підприємства. Попереду у місцевих енергетиків чимало роботи, в тому числі пов'язаної з підняттям рівня водоймища.
Что касается Ташлыкского ГЭС, это на первом месте у нас строительство третьего гидроагрегата.
И по Александровскому водохранилищу это подъем уровня до 27, до отметки 27. Поэтому у нас планы большие.
Ситуація, що склалася з наповнюваністю річки в минулому році, змусила фахівців понервувати. Починаючи з червня 2015 року в басейні Південного Бугу спостерігалась низька водність. Причиною тому стали відсутність опадів та спека. Так, на гідропосту Олександрівка спеціалісти зафіксували майже найнижчу середньорічну витрату води з 1914 року. Вона склала 32,8 метрів кубічних на секунду. Відповідно до прогнозів метеорологів, нинішній сезон також оптимізму не додає.
Враховуючи гідрометеорологічні умови, що склалися на сьогоднішній день, можна зробити висновок. Формування значно нижчого за середній весняного припливу води до водосховищ вимагає більш ранніх сроків початку їх заповнення, необхідність розробки раціональних режимів їх роботи з урахуванням пріоритетів та екологічних вимог. При незначній кількості опадів у квітні-травні та відсутності достатнього припливу води до водосховищ у весняний період може загостритися екологічна ситуація в пониззі Південного Бугу.
Наповнюваність басейну Південного Бугу напряму впливає на якість поверхневих вод, тому учасники наради не лише заслухали інформацію щодо нинішнього стану, а й обговорили подальше контролювання води. Члени комісії розглянули проект щодо встановлення режимів роботи водосховищ та водогосподарських систем басейну на весняно-літній період 2016 року.
690 кілометрів протікає Південний Буг, і зарегульованість велика. І от в такі особливо маловодні регіони виникає питання, що потрібно встановлювати режими, щоб якось воно все працювало в комплексі, витрати були в комплексі, тому що неможливо, щоб кожен сам по собі на свої, як говориться, на своє бажання скидав воду.
Свої напрацювання та рекомендації члени міжвідомчої комісії передадуть в Державне агентство водних ресурсів України, яке остаточно затвердить режими роботи водосховищ та водогосподарських систем басейну Південного Бугу. Южноукраїнський енергокомплекс відвідали голови обласних комітетів організації профспілок Миколаївщини. Візит відбувся в рамках виїзної наради президії облпрофради. За круглим столом з керівниками підприємства гості обговорювали питання роботи енергокомплексу, соціальних прав та гарантій персоналу, перспектив розвитку атомної енергетики в Україні.
Обласна профспілка об'єднує 18 галузевих організацій, до яких входять 1238 підприємств, а це майже 160 тисяч працівників. Виїзне засідання президії облпрофради цього разу проводили у Южноукраїнську на базі обкому профспілок енергетики та електротехнічної промисловості, яке очолює Віра Миронова.
І хоч колектив Южноукраїнської АЕС не входить до обласного профспілкового об'єднання, побувати на такому серйозному об'єкті – це неабиякий досвід для профспілкових лідерів Миколаївщини, зазначив очільник обласної ради профспілок Юрій Толмачов. А оскільки нарада відбувалась у Всесвітній день охорони праці, то й розмову завели про те, як на Южноукраїнській АЕС дотримуються вимог безпечної експлуатації обладнання, охорони здоров'я та праці персоналу, його соціальних гарантій.
Работаем стабильно, нормально, безаварийно. И одним из наших очень больших заслуг – это заслуга всего трудового коллектива. Это продление наших энергоблоков. Если смотреть с точки зрения профсоюзов, то мы обеспечили рабочими местами на многие годы вперед. Это и достойная заработная плата, это и социальная защищенность нашего коллектива.
Очень приятно, что у нас есть взаимопонимание с администрацией, с руководством атомной станции. Мы находим компромиссы в нашей деятельности, и на сегодняшний день мы гордимся тем, что у нас на станции, в компании в целом единый существует коллективный договор. Мы можем сказать, что это на сегодняшний день один из самых лучших коллективных договоров на Украине, на государственных предприятиях.
Зустріч проходила у форматі діалогу. Гості цікавились перспективами розвитку енергетичної галузі в Україні, часткою атомної енергетики у загальній генерації, утилізацією радіоактивних відходів і поводження з відпрацьованим паливом АЕС.
У нас перспектива только развития атомной энергетики на Украине. Это первый вопрос. И второй вопрос. Очень много сейчас будируется вопрос по ядерному топливу, по тем вопросам, что вот именно американское ядерное топливо будет поставляться на наши атомные станции, что у нас в Украине, именно на территории Украины будет находиться могильник ядерного топлива и так далее, и так далее.
По топливу. Тут тоже наша станция впереди всех других станций. У нас впервые было внедрено американское топливо, это на блоке номер 3, и оно сейчас успешно работает. Сейчас мы на третьем блоке провели инспекцию этого топлива и подготовим соответствующие отчеты. И будет представлено в этом отчете предложение о расширении эксплуатации топлива на другой станции. Это Запорожская станция. По нашим планам мы планируем в этом году перегрузочную партию топлива на блоке номер 2. Мы имеем уже достаточный опыт обращения с топливом, обращения и эксплуатации смешанных зон и российским топливом, и американским. Поэтому у нас не возникает никаких вопросов. Что касается следующего вашего вопроса по могильникам, так называемым. Оно называется по-другому хранилище отработавшего ядерного топлива.
Это речь идет о хранилище для трех станций. Это Ровенская, Хмельницкая и наша станция. И есть проект, сейчас дорабатывается, американской фирмы Holtec, который будет сооружаться в зоне отчуждения.
Діалог тривав більше години. Обговорювали питання тарифу на електроенергію, напрямки її постачання, торкнулись і нагальної проблеми – заблокованих рахунків «Енергоатому». Підсумовуючи зустріч, Юрій Толмачов зазначив, що Южноукраїнська АЕС у відстоюванні своїх прав може розраховувати на підтримку обласних профспілок.
Серьезный стратегический объект, огромный коллектив работает, это стратегическое предприятие. Вы понимаете, много ходит кругом всяких разговоров в интернете, да, там про станцию, все. Вот сегодня убедили все, что станция работает стабильно, безопасно. Все, мы приедем, людям расскажем об этом.
Сьогодні ветерани Великої вітчизняної війни Микола Сонченко та Євгенія Пустовойт приймали гостей. Делегація атомної електростанції на чолі з генеральним директором та Ради ветеранів АЕС і міста вітали учасників бойових дій з Днем перемоги.
Микола Дмитрович зустрічає гостей на дворі, вибачається, що сидячи.
Извините, что не встаю. Я хочу поздравить с таким великим светлым праздником и пожелать вам самое главное здоровья.
Колишньому артилеристу, який під час війни форсував Дунай та підкорював Альпи, 9 травня виповниться 91 рік. Микола Сонченко залишився єдиним ветераном, учасником бойових дій, що свого часу працювали на АЕС.
Як день народження будете зустрічати?
Незважаючи на поважний вік і слабке здоров'я, традицій порушувати ветеран не збирається. Планує день народження і день перемоги провести на меморіальному комплексі у колі друзів. Тож Володимир Лісніченко пообіцяв допомогти з транспортом. А сьогодні Микола Дмитрович залюбки згодився на пропозицію проїхатись містом та по території енергокомплексу. Євгенії Пустовойт довелось вишукувати час у своєму щільному графіку для прийому офіційної делегації. Вона і досі активно зустрічається зі школярами, бажаний гість на тематичних заходах у різних організаціях міста. Цього року вже побувала у школах, ліцеї, центрі соціальної реабілітації дітей і після прийому гостей збиралась до ЦДЮТ.
От трудового коллектива энергокомплекса Южноукраинского я хочу вас поздравить с таким великим праздником, выказать свое уважение лично к вам.
Спасибо.
Ну и вашему поколению за войну, за то, что вы вынесли, то, что после войны вы сделали. Вы нам передали цветущую, хорошую страну.
Мы присоединяемся к поздравлению Владимира Анатольевича. И хочу сказать в присутствии его спасибо нашим работникам атомной станции, которые помогают вам, ветеранам.
Спасибо. Спасибо, да. Спасибо, спасибо, говорит, за внимание к нам, за уважение, за доброту ваших сердец, за теплоту, за память.
Президент «Енергоатому» Юрій Недашковський надіслав вітання ветеранам та колективу компанії з Днем перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. У листівці зазначено: сьогодні ми віддаємо данину шани тим, хто мужньо боронив рідну землю, хто своїми очима бачив жорстокість війни, хто витримав її тягар та хто, на жаль, поліг у битві. Героїчне минуле тих важких років для українського народу ніколи не стерти з нашої пам'яті. Сьогодні перед нами постали нові виклики – відстоювання територіальної цілісності України, боротьба за збереження свободи та незалежності нашої держави. Переконаний, що пам'ять про тих, хто з честю пройшов жорстокі випробування боротьби проти фашизму, надасть нашим захисникам сили та віри в майбутню перемогу української держави. Від імені 35-тисячного колективу українських атомників висловлюю безмежну подяку та низький уклін всім захисникам України. Телевізійна група Южноукраїнської атомної електростанції приєднується до привітань президента компанії. Особисто вшанувати южноукраїнських ветеранів городяни зможуть 9 травня. О 9:30 розпочнеться урочиста хода, збір колони на площі біля Палацу культури «Енергетик». О 10-й годині на меморіальному комплексі відбудеться мітинг. Також організатори обіцяють солдатську кашу та торгівлю. У ці святкові дні не забудьте також привітати найрідніших. 8 травня українці відзначать День матері. Любові вам та затишку. До зустрічі!